З початку року в Кривому Розі проведено понад півсотні змагань. Учасниками турнірів різного рівня стали тисячі спортсменів з Кривого Рогу та інших міст. Невдовзі плавці зможуть тренуватися і змагатися в басейні дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Тут тривають останні приготування до поновлення роботи.
Робимо все, щоб в Кривий Ріг поверталось нормальне життя. З першого січня, вірніше з дванадцятого січня, як канікули закінчились зимові, були відкриті всі ДЮСШ, обладнані укриття, там, де це можливо. І в них займається більш ніж три тисячі дітей зараз. Більш того, вже проведено більше ніж п'ятдесят змагань міського, обласного та національного рівня. Але з басейнів у нас працює лише два. Один на Артемі, це ДЮСШ десять, і один Богатир, це ДЮСШ один. Тому що укриття лише є встроєне на Артемі, а з ДЮСШ десять ми зробили укриття поруч з басейном. Ну, але басейнів у нас десять, тому поступово виводимо їх також. От зараз басейн на Югокі, на жилмасиві Югока, і басейн на жилмасиві Інгульця, там, де ми зараз знаходимося. Поруч з басейнами знайшли укриття, обладнали їх. І ось на цьому тижні діти вже зможуть займатися.
Друга ДЮСШ в Інгулецькому районі має дві спортивні будівлі на житлових масивах Південного комбінату та в Інгульці. В обох працюють десять відділень – плавання, самбо, футболу, кікбоксингу, карате, гандболу. Гордість спортивної школи – два двадцятип'ятиметрових басейни. Обидва готуються до прийому відвідувачів.
Слава Богу, так все зійшлося добре, що рядом у нас є ліцей, у якого є укриття, зробили укриття. І ми з ними в добрих відносинах заключили договір, підготували воду в басейні для того, щоб працювали тренери і займалися діти. Велике, можна сказати так, дякую сказати керівництву міста, тому що виділені гроші на придбання водонагрівачів, електронагрівачів, хімії для очистки води. Все це в нас є, і тому ми приступаємо із понеділка приступаємо до роботи.
Відновлення роботи басейнів має дати новий імпульс для спортивного закладу з незмінно високим потенціалом. За останні три роки ДЮСШ підготувала двох чемпіонів та срібного призера Кубка Європи з кікбоксингу ВАКО, дворазову чемпіонку Європи серед кадеток та дівчат, бронзову призерку чемпіонату світу з вільної боротьби, чемпіонку Європи, трьох призерів чемпіонату Європи з сумо. Є і призери чемпіонату Європи з плавання та світового чемпіонату з вільної боротьби. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.